Привіт! Ми з вами готові до нашої зустрітися з вами. У нашому ефекті у нас дуже є багато таких сумних ефектів, щоб з вами трошечки поснімати деяких трансляцій. Ми можемо у Тіктоці зняти трансляцію. Я вам скажу, у Фейсбуці би було нам легше знімати трансляцію. Отож, починаємо з пісні. Вибачте, починаємо з якої пісні? Україно моя, почнемо з такої пісні. Так, тако десь буде пісня. Україна моя, Україна свята, Україно, ти молитва моя, світла мрія моя, ти єдина. Україна моя, ти ось всі народу квітуєш, ти прийми всю любов, дорогу даруночок чуєш. Стрепенувся Дніпром і поніс свої води, і Карпати знялись у своїх хороводах, оживай земля, лється пісня святкова, земля пісня моя, материнська й чудова. Україна моя, Україна, Україно, ти молитва моя, я ти. Україна моя, ти у серці народу квітуєш, ти прийми свою любов, дорога, в даруночок чуєш.